Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – планування часу, способи ефективного навчання та підготовка до державної підсумкової атестації. Навіщо нам потрібно планувати свій час? По-перше, план робочого дня, записаний на папері, спростить запам'ятовування і звільнить час для інших справ. По-друге, якщо ми спланували свій день, то в нас з'являється вільний час, оскільки ми його раціонально використовуємо. Кожна хвилина, витрачена на планування, економить десятки хвилин роботи. Як же ж почати планувати свій час? Просте планування не займе багато часу. Запишіть на папері перелік дій на наступний день. Наступного дня в ході виконання цих дій викреслюйте їх із переліку. І хоча такий спосіб дає змогу планувати життя лише на один день, усе-таки він є дуже важливим, бо це перший крок до повноцінного планування. Для подальшого планування вам знадобиться щоденник і календар планування. Щовечора ви плануєте перелік дій, які вам треба зробити завтра. Це допоможе вам установити пріоритети і робити передусім ті справи, що є найважливішими, виконувати все вчасно. Пріоритет – це поняття, що визначає важливість, першість. Наприклад, пріоритет дій установлює порядок їх виконання в часі. Якщо людина не визначила пріоритету, то вона може розпочати з другорядних справ, а наприкінці дня побачить, що важливі справи залишились невиконаними. Або людина робить те, що можна було перенести й на завтра. І це виконує те, що обов'язково повинна була виконати саме цього дня. Тому важливо планувати наступний день і визначати пріоритети дій. Допоможе розумно витрачати час і така техніка його розрахунку, як хронометраж. Ви записуєте справи, зроблені протягом дня, і час, що був витрачений на кожну з них. Так можна виявити пожирачів часу, тобто незаплановані дії, які забрали ваш весь час, вкрали його у важливих справ. Саме хронометраж може дати відповідь на запитання, як навчитись планувати свій час, не витрачаючи його марно. Якщо ви вже вмієте планувати свій день, то зможете планувати свій тиждень у календарі планування. Після цього можна переходити до планування місяця. Способи ефективного навчання і підготовки до Д П А. Способи ефективного навчання, про які ви вже знаєте, можна використовувати час під час підготовки до іспитів. Насамперед важливо враховувати власні особливості сприйняття. Для візуалів буде корисним прочитати текст, розглянути схеми і малюнки, звести до наочної таблиці інформацію, вести записи.
Аудіалам можна порадити повторювати матеріал уголос, обговорювати його, використовувати аудіозаписи, спілкуватися щодо змісту екзаменаційного матеріалу з однокласниками чи вчителем. Кінестетики можуть робити наочні моделі, застосовувати й повторювати матеріал у вигляді практичних робіт і експериментів. Усе це пов'язане з особливостями сприйняття. А чи є прийоми, що будуть корисними під час підготовки до іспиту усім? Звісно, є. Наприклад, прийом узагальнення матеріалу. Це зведення великого обсягу інформації в ручну і зрозумілу форму, таблицю або схему тощо. Систематизація знань. Це впорядкування знань за критеріями зв'язності і практичності застосування. Поступовість засвоєння матеріалу. Послідовно переходити від теоретичних знань до їх використання для розв'язування задач. Особливу увагу під час підготовки до іспитів слід приділяти основним термінам і поняттям. Терміни – це слова, що визначають поняття, а поняття – це думка або ж система думок. Треба вміти користуватися словником і, і ніколи не вживати слів, значення яких ви не розумієте. Ну і, звичайно, не можна нехтувати простими правилами підготовки до іспиту, а саме, готуватися до нього заздалегідь, планувати час на підготовку, поділити навчальний матеріал на закінчені смислові блоки, робити перерви та відпочинок, висипатися і не витрачати на підготовку до іспиту нічні години. І насамкінець ще одна важлива порада. Під час підготовки до іспитів створюйте позитивний настрій. Упевненість у собі є дуже важливим чинником успішного складання іспитів.